Томатний сік на зиму без соковичавниці. Для цього найбільші томати вибираємо та на довільні шматочки нарізаємо. Все в величезну кастрюлю зложили, а потім наші томати приварили. Під час варки декілька раз потрібно помішати. А далі починаємо банки для нашого соку стерилізувати. Через друшляк нашу масу потрібно процідити і залишки томатні, хто чим має, придавити. Відходів виходить зовсім небагато, а далі наш сік будемо знову на газ виставляти. Як тільки почне закипати, на кожну літру соку потрібно чайну ложку цукру без гірки, чайну ложку солі без гірки дати. Перед тим, як стерилізовані банки розливати, йому п'ять хвилин покипіти потрібно дати. Як каже моя бабуся, перед тим, як будете вживати, хто хоче більше солі, хто хоче більше цукру, смак вже тоді будете регулювати. Така консервація два роки може стояти.